Поверніть наші робочі місця та скажіть «ні» рейдерству. З такими вимогами працівники мережі автозаправок БРСМ «Нафта» та активісти об'єднання учасників АТО «Справедливість» вийшли під стіни Київоблради.
Мы видим, что ее просто хотят уничтожить, не дают людям работать, не выполняют решения суда.
Співробітники Державної фіскальної служби провели обшуки на АЗК БРСМ «Нафта» у селі Ходосіївка під Києвом та АЗК «Оранж», що поблизу села Підгірці Обухівського району. Свої дії фіскали аргументували відповідною ухвалою суду.
Було вилучено все пальне, хоча дозвіл на вилучення такого пального, таких товарів ухвалами слідчих суддів на проведення обшуку не було. Вилучали будь-які всі документи, всі паливно-мастильні матеріали, опломбували, повністю закрили автозаправочні комплекси без будь-яких на законних підставах.
З проханням розібратися у свавіллі співробітників Державної фіскальної служби компанія БРСМ «Нафта» звернулася до депутатів Київоблради. Проблему вирішили обговорити на черговому засіданні. Правда, до зали ініціативну групу мітингувальників довго не пускали, допоки під будівлею не з'явилися шини.
Обшука були проведені на 41 автозаправочній станції. На даний час арештовано майно, вилучено і арештовано майно на 20 автозаправочних станціях Київської області. Ці обшука, які проводилися на території Київської області, були проведені за відповідними рішеннями суду.
Представники місцевої громади Київщини обурені, АЗК закривають незаконно. Аргументи фіскалів виявились непереконливими і для більшості депутатів.
Я вважаю, що в Україні і в Київській області бізнес має розвиватися. Вони ж мають право, мають ліцензію, мають дозволи продавати нормальні нам продукти, які відповідають, які не заарештовані.
Якщо будуть закриті автозаправочні комплекси, то сотні людей залишаться без роботи, державний бюджет України та місцеві бюджети просто залишаться без сплати великих податків, які сплачувало наше товариство по сьогоднішній день.
На своєму засіданні депутати облради одностайно прийняли рішення, щоб ДФС та компанія БРСМ-Нафта надали документи щодо всіх заблокованих на Київщині АЗК.